І так, поїхали. З другого варіанту подивимося номер двісті пункт три. Запишемо умову. У нас нуль цілих шість десятих на чотири ікс мінус три плюс дві цілих одна десята на х мінус п'ять. І так, потрібно розкрити дужки та спростити вираз. Так, ну, давайте, поїхали. Хто нам допоможе? Ілля зробив?
М, Я третій не, ну, трішки не зрозумів.
Ну, давайте ще раз подивимося, хто. Руслан.
Так, так, зробив.
Давай, розкриваємо дужки. нуль цілих шість десятих множимо на чотири.
Це два, е, дві цілих чотири десятих х.
Далі нуль цілих шість десятих на мінус три.
Е, Це одна, е, мінус одна ціла вісім десятих.
Так, мінус одна ціла вісім десятих. Далі два і один на х.
Е, два один х
І
мінус десять цілих п'ять десятих.
так. Далі зводимо подібні доданки. У нас є х і є просто числа. два і чотири х плюс два і один х.
Е, чотири цілих п'ять десятих.
Х. Так, і мінус один і вісім, мінус десять і п'ять.
Е, Це е, мінус дванадцять цілих три десятих.
Угу. Мінус дванадцять цілих три десятих. Все. Ну і четверте. Так, маємо дві цілих п'ять десятих на чотири а мінус вісім бе мінус, відкриваємо дужечку, три а мінус чотири бе помножити на один та чотири. Так, Костя Галіза, так? Піднімав руку. Костя, зробив четверте?
Ой, так.
Ну, давай будемо розкривати дужки.
Е, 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 два цілих п'ять десятих множимо на чотири а.
Угу.
Е, це буде, е, це буде десять а.
десять а, молодець.
дві цілих п'ять десятих е, множимо е, на вісім б. Це буде двадцять б. Відняти двадцять б.
Мінус двадцять бе.
Мінус двадцять б.
І наразі, і наразі, Костя, от дивимося, не поспішаємо.
Е,
Ти бачиш, що в тебе три а мінус чотири бе множиться на один та чотири.
так.
Ви можете одразу розкривати дужки. І я вірю в те, що ви можете це зробити правильно. Але, щоб воно було зрозуміліше, що я рекомендую? Хоча б на початку робити ось ці два множника, ось цей множник і цей множник, змінити місцями.
Тобто ви пишете мінус, мінус, ось цей мінус. Далі ви пишете один та чотири помножити на три а мінус чотири б. Це не обов'язково робити, я ще раз наголошую, не обов'язково, але для себе краще зробити. І тому спочатку десять а мінус двадцять б ви переписуєте просто, і наразі мінус один і чотири множимо на три а. Що отримаємо?
А чотири цілих дві десятих А.
З яким знаком?
Мінус. Мінус.
Мінус чотири цілих дві десятих а. Так.
І одна ціла чотири десятих множимо на чотири б, це буде п'ять цілих плюс, це буде піддач, додатнє, це п'ять цілих шість десятих б.
Молодець, тому що мінус множимо на мінус. Наразі зводимо групу А та групу Б.
десять а віднімаємо чотири цілих дві десятих а, це буде п'ять цілих вісім десятих а. І двадцять б віднімаємо п'ять цілих шість десятих б, це буде, це буде мінус чотирнадцять цілих чотири десятих б.
Угу. Мінус чотирнадцять цілих чотири десятих б. Ну, гаразд. Так, які ще були питання?
Можна шосте пояснити?
Щось плохо чую. Ще раз.
Шосте.
Так, ну тоді я зрозумів, що питань в нас не буде. Так, гаразд.
А там, е, там питали шосте, казали.
Шосте?
Шосте пи- так казали.
Ну, а, ну давайте щось я не дочув. Поїхали, давайте шосте розглянемо детальніше. Тут з дробами. Ну так, тут можна було щось наплутати, звісно. дев'ять шістнадцятих множимо на п'ять цілих одну третю х мінус дві третіх y мінус сім двадцятих на дві цілих шість сьомих х мінус п'ять цілих п'ять сьомих y. Так, ну щоб було видно. Так, ну Костя нам допомагав. Ліза Кліментьєва зробила.
Так зробила.
Е, тільки гучніше, будь ласка, Ліза, погано чую.
Так зробила.
Ой, щось, щось дуже-дуже не чую.
Пишемо дев'ять шістнадцятих помножити на шістнадцять третіх х.
О, от зараз, зараз дуже добре. Дивіться, п'ять цілих одну третю подаєте неправильним дробом, маєте шістнадцять третіх. Так, далі в нас мінус.
Мінус дев'ять шістнадцятих помножити на дві третіх y.
Так, далі.
Мінус сім двадцятих помножити на двадцять сьомих х. Мінус сім двадцятих помножити на сорок сьомих y.
Тільки один момент. Буде зараз мінус чи плюс?
Мінус, а, плюс.
Ви, ну ви ж мінус сім двадцятих множите на мінус п'ять цілих п'ять сьомих, так? Тобто буде плюс. І тоді маємо сім двадцятих, а тут який дріб?
сорок сьомих.
сорок сьомих. І це y. Ну, гаразд. Так, давай будемо скорочувати.
Скорочуємо шістнадцять та шістнадцять, три та дев'ять. Це буде один та три.
Тобто три ікс, так?
Тобто три ікс. А потім дев'ять на три, це один на три, два на шістнадцять, один на вісім y. Це три, мінус три восьмих y. двадцять на двадцять та сім на сім, це буде просто х. сім на сім та двадцять на сорок, це буде один та два, це буде два ігрек.
Угу. Наразі зводимо подібні доданки.
Подібні доданки три ікс мінус х, три восьмих y мінус два плюс два ігрек.
Плюс два ігрек, так, три ікс мінус х.
три ікс мінус х це два ікс.
І від двох віднімаємо три восьмих. Значить, буде.
Від двох віднімаємо три восьмих. Це буде одна ціла п'ять восьмих y.
Угу. Подивились. Гаразд. <clears throat> Давайте перейдемо до наступного питання. Що я сьогодні хочу вам розповісти. Це таке номінальне розкриття дужок. Значить, дивіться, ми з вами у двохсотому номері зробили все, окрім п'ятого пункту, так?
Так, так.
Гаразд. Давайте запишемо такий заголовочок. Розкриття дужок. Розкриття дужок. Розкриття дужок.
Я не можу сказати, що це новий матеріал. Чому? Тому що на минулих уроках ми з вами застосовували розподільний закон. Ну і зараз, дивіться, так що ми робили? Ми ж розкривали дужки. У нас було дев'ять шістнадцятих, які ми множили на кожне число у дужечках, тим самим розкривали дужечки. Наразі, що мається на увазі від, під тим заголовком, який ми записали? Є такі окремі випадки в математиці, коли перед дужечками стоїть лише знак плюс або лише знак мінус. Тобто, ну, якщо подивитись, от числа немає. Так? Тобто просто плюс або просто мінус. Ну от, наприклад, з вами зараз просто почнемо з деяких прикладів, потім запишемо. Це у вигляді правила. Якщо я маю десь у виразі, наприклад, плюс у дужечках, ну, хай буде там два мінус х. Ось такий вираз. Ну, як частина чогось більшого. Не суттєво. Значить, ми розуміємо, що таке плюс. Плюс перед дужечками те саме, що плюс один. Тобто в мене плюс один я множу на два мінус х. Якщо я буду плюс одиницю множити на число, то це число не зміниться. Уважно, якщо я плюс один помножу на два, це буде два. Якщо я плюс один помножу на мінус х, це буде мінус х. Тоді й кажуть, що якщо перед дужками стоїть знак плюс, то ми можемо прибрати ці дужечки та записати доданки з цими знаками, які у них були. Тобто нічого не зміниться. Якщо ж в мене стоїть мінус перед дужечками, дивіться, то це означає мінус одиницю, яка множиться на два мінус х. Якщо я буду мінус один множити на два, я отримую мінус два. Якщо я мінус один множу на мінус х, я отримую плюс х. Тоді і кажуть, якщо перед дужками стоїть знак мінус, то ми прибираємо ці дужечки та знаки доданків змінюємо на протилежні. Було два, стало мінус два. Був мінус х, став плюс х. Ось що мається на увазі. Зрозуміло? Гаразд.
Так.
Гаразд. Тоді пишемо. Пишемо. Якщо перед дужками, якщо перед дужками стоїть знак плюс, якщо перед дужками стоїть знак плюс, кома, то можна, то можна.
Это правильно по второго января.
У кого?
У тебя. Ты ж каникулы.
Ну да.
Это правильно?
Ну да, как раз это надо.
Со второго по одиннадцатое?
Да.
Я просто подумала, зачем? Так надо было?
Ну там так получилось.
Там так получилось. Все, он один был. Все, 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 все.
Да, да, да.
Спасибо.
Так, якщо перед дужками стоїть знак плюс, кома, то можна, то можна прибрати знак плюс та дужки, то можна прибрати знак плюс та дужки, то можна прибрати знак плюс та дужки та записати доданки, та записати доданки зі своїми знаками. Та записати доданки зі своїми знаками. Давайте перевіримо те, що ми записали. Ніка, прочитай, будь ласка.
А якщо перед дужками стоїть знак плюс, то можна прибрати знак плюс та дужки та записати доданки зі своїми знаками.
Тобто те, що я продемонстрував у першому прикладі. Ось, дивіться, було два мінус х і залишилось два мінус х. Ставимо точечку і пишемо наступне речення. Пишемо наступне. Якщо перед дужками, якщо перед дужками стоїть знак мінус, якщо перед дужками стоїть знак мінус, то можна, якщо перед дужками стоїть знак мінус, то можна прибрати знак мінус та дужки, то можна прибрати знак мінус та дужки Та записати доданки, прибрати знак мінус та дужки, та записати доданки з протилежними знаками. Та записати доданки з протилежними знаками. Ваня Старушкевич, прочитай, будь ласка, що ти записав.
Е, <clears throat> Якщо перед дужками стоїть знак мінус, то можна прибрати знак мінус та дужки та записати доданки з протилежними знаками.
Молодець, все правильно. І це другий приклад. Дивіться, мінус перед виразом. У дужечках маю два мінус х. Коли розкрив дужечки, отримав мінус два плюс х. Така ситуація, ну, не те, що ситуація, а такий, ну, таку дію називають інвертуванням знаків. Інвертірування знаків. Тобто були одні, стали протилежні. Так, ну гаразд, давайте спробуємо. Тут є такий нескладний номер сто дев'яносто вісім. Перший варіант тільки відкриємо. І так, поїхали. Маємо перший пункт. У дужечках х плюс дві цілих три десятих мінус х плюс сім і вісім. Так, ну давайте спробуємо. Так. Хто? Ну, всі ті ж давайте. Е, хто ще? Щось я бачу. <laughs> Одні й ті самі. Гаразд. Так. Е, Белокаменський, Льош, чуй мене?
Так.
Давай. І так дивимося, Льош. У нас перед цими дужечками нічого немає. Це рівносильно знаку плюс або просто одиниці, так? І тоді ми можемо просто що зробити?
Так.
Дужечки ми прибираємо і записуємо доданки, як вони були, так?
І с-
Тобто, що я пишу?
сім цілих сім десятих додати.
Х, х плюс дві цілих три десятих. Спочатку ось ці перші дужечки ти розкриваєш. Ось це їх розкрив.
Да.
Далі ти бачиш мінус перед другими дужечками. Ось тут, якщо я бачу мінус, ми що робимо зі знаками?
Відміну. Мінус ставимо.
Так, змінюємо на протилежні. Тобто, що я буду зараз записувати?
Записувати мінус х відняти сім цілих вісім десятих.
Мінус х, так, мінус х, мінус сім і вісім. Тобто в мене було х та сім і вісім, ну, з плюсом кожний, так, а наразі стали з мінусом. Так, ну і давай будемо зводити в доданки. Х та мінус х, що ми робимо? Взаємо, взаємознищуємо, це називається, так?
Так. Мінус.
Тому що вони у сумі дають нуль.
Так.
Так, ну і в мене є плюс два і три та мінус сім і вісім. Що це буде?
Нужно два цілих три десятих відняти на сім цілих вісім сотих.
Угу. Буде мінус, так, і наразі ми від сім і вісім віднімаємо два і три. Що це буде?
Дорівнює п'ять цілих п'ятдесят.
Правильно, п'ять цілих п'ять десятих. Зі знаком мінус. Давай ще друге подивимося. Так, маємо мінус. І тут сім цілих дві десятих мінус y плюс мінус y плюс один і шість. Ось така умова. Так, Льош, поїхали. Значить, я перед дужечками бачу знак мінус. Значить, що я роблю?
Додати.
Ми будемо що? Змінювати кожний знак на протилежний. Мінус перед дужечками – це саме, що є мінус одиниця. Якщо я буду мінус одиницю множити на сім і два, я отримую мінус сім і два. А якщо я мінус один помножу на мінус y, що я отримую?
Дорівнює плюс.
Плюс y. Наразі тут я бачу плюс перед дужечками. Я прибираю ці дужечки і знаки доданків я не змінюю. Тобто в мене був мінус y, так він і залишиться. Було плюс один і шість, так воно і залишиться. Так, наразі ми бачимо плюс y та мінус y, Льош. Що ми робимо?
Так, мінус сім і два додати на додати один і шість.
Так. У нас залишилось мінус сім і два і плюс один і шість. Так, значить, у нас буде що? І ми віднімаємо від сім і два один і шість.
Дорівнює мінус шість цілих вісім. С.
Е, ще раз, п'ять цілих
А.
шість десятих.
п'ять цілих. А.
Так, в тебе сім і два мінус один і шість буде п'ять і шість. Так, гаразд. Давайте далі.
Третє. Мінус y мінус сім і чотири плюс х мінус одинадцять і шість мінус y. Так. Романенко, Сонь, чує мене?
Так.
Поїхали. Бачимо мінус перед дужечками. Значить, що робимо зі знаками?
Е,
Ми записували сьогодні. Змінюємо на протилежні.
змі- Змінюємо на протилежне.
Якщо був, якщо був плюс y, то стане,
Мінус y.
було мінус сім і чотири,
Буде плюс сім і чотири.
був плюс х.
Буде мінус х.
Тут теж перед дужечками мінус. Роблю те саме. Що в мене буде?
Ну, тоді буде мінус одинадцять цілих шість десятих.
Так, а далі?
Далі має бути, по ідеї, плюс
Плюс, правильно. Плюс y. Так, що можемо одразу прибрати?
М, Y.
Тому що мінус y та плюс y у сумі дають нуль. Так, значить, залишається в нас мінус х. Можемо одразу переписати. І тут ще сім і чотири мінус одинадцять і шість. Так, скільки це буде?
Е, має вийти мінус е, е,
Ну,
три,
одинадцять і шість мінус сім і чотири.
е, чотири цілих дві десяті.
О, мінус чотири і два. Так, четверте дивимося. Мінус дві цілі шість десяті плюс х плюс y мінус х мінус y мінус два і шість. Так, Сонь, поїхали. Перед першими дужечками ми нічого не бачимо. Це рівносильно знаку плюс. Тобто ми можемо ці дужечки прибрати та записати що?
Ну, те ж саме, тільки без дужок.
Говоримо.
Е, мінус дві цілих шість десятих плюс х плюс y.
Ось так. Наразі перед другими дужечками бачимо мінус. Що робимо?
Віднімаємо.
Змінюємо знаки на протилежні.
Додаємо.
Що будемо писати сьогодні?
Ну,
Ну, в тебе був х, ти знак змінюєш. Отже, мінус х.
ну, мінус х, мінус y,
Уважно, уважно. В тебе був мінус y, мінус перед дужечками інвертує знак. Змінює його на інший. Тобто буде не мінус, а
плюс y
отак ми і пишемо. Та
і плюс дві цілих шість десятих
плюс дві цілих шість десятих. І одразу ти бачиш мінус два і шість і плюс два і шість. У сумі це завжди дає нуль, тому можемо це прибрати. Ще що можемо прибрати?
Y.
Y не зможемо, тому що в тебе плюс y і плюс y.
Ну тоді,
А вон, о, тому що маємо плюс х та мінус х.
ну тоді ікси.
І залишається y плюс y. Це скільки буде?
Ну, y, ну, два y.
Да, Соня, два y. Так. Гаразд. І давайте подивимося у двохсотому номері пункт п'ять. Це те, що ми минулого разу з вами не робили. Мінус у дужечках чотири цілих три десятих ікс мінус два і чотири мінус п'ять і вісім мінус два і шість ікс. Так, ну, Костя Галіза, давай відповідаєш і будемо вже завершувати. Поїхали. Мінус перед дужечками.
Е, Це буде м- мінус. Е, ч- е, мінус чотири цілих три десятих х плюс дві цілих чотири десятих.
Говоримо.
Е, Тут буде е, відня... е, мінус е, п'ять цілих вісім десятих.
Додати е, дві цілих шість десятих х.
Все правильно. Ми бачимо мінус перед дужечками, тому знаки змінюємо. Буде мінус чотири і три плюс два і чотири, мінус п'ять і вісім плюс два і шість. Так, ну, зводимо подібні доданки.
Е, е, х з х і е, мін, е, мінус п'ять цілих, е, мінус п'ять цілих вісім десятих і дві цілих чотири десятих.
Угу.
Е, е, це, е, це буде е, мін, е, мінус одна ціла сім десятих х е, мінус три цілих чотири десятих.
Так. Мінус три цілих чотири десятих. Гаразд. Так, наразі записуємо Д З. Значить, Д З у нас буде наступне. Другий варіант номер сто дев'яносто вісім. Ну, там повністю зрозуміло. А у двохсотому номері лише п'яте. Другий варіант номер сто дев'яносто вісім, а у двохсотому номері лише п'яте. Все. На сьогодні все. Зустрічаємося завтра. Якщо будуть питання, розберемо.
Добре.